Усім привіт! Сьогодні ми збираємо грозу фулок. І це не СВД, це не М110. Це у нас в розділі карабін М14. Зараз будемо робити ракету. Дивіться, щоб ви розуміли, по обвісах зразу показую різницю. Беремо М110. Ставимо на неї тільки саме необхідне для того, щоб заклікувати фулок. Це значить топова ручка, да? Щоб у нас були топові характеристики по контролю віддачі. Значить, обов'язково брелочок на зброю. Так, і до прикладу, там на мінімум ергономіки і хаває цей приціл. Отака збірка вам обійдеться 200 тисяч, грубо кажучи, 190 тисяч. Це ручка і приціл, все. Гола пушка. Дивимось на цей карабін. Тут трошки цікавіше. Тут помимо ручки, да, буде ще сам корпус зброї. Так, беремо його. Топова ручка. Обов'язково брелочок. Значить, тут можна зекономити, є момент на... Господи, де ж вона знаходиться? Так, це ці. Це то, це не то, ось все. Можна зекономити, взяти подешевше. Якщо ви будете грати з відкритим прицілом, отак можна ставити. Буде ок, буде видно. Крапочку буде видно вам. Трошки далеко приціл, але з таким прицілом, в принципі, нема різниці. Але я для себе, мабуть, все-таки обираю інший варіант. Це такий за 4. Ну і, власне, оцей приціл. Такі виходять характеристики. А ціна, ну, значно менше. Я не скажу, що набагато менше. Вона там не в рамках 100 тисяч, але набагато менше. От, збираємо цього монстра.
І що? Заряджаємо, готуємося до рейду і подивимося, як він себе покаже. Так, знайшло нам тіму. Зразу можна оцінити М110, MPX і там я не розібрав, що останнє. Ну, М110 норм, а от MPX, ну, є питання, звісно, до нього, тому що 9, 19, четвертий патрон максимум. Ну, в принципі, якщо у нього прям дохуя патронів з собою, то він забриє, типа, фулового. Ну, побачимо, побачимо, може, це якийсь геній. Так. Це точно. Та може гранатку якусь знайду. Димова. Доволі корисно. Ну, і сльозоточива теж доволі корисно. Так, наші. Зелений якийсь шустрий. До речі, переключусь на патрони попроще, на 62. У мене лагає скажено. Я підозрюю, що це через шумоподавлення, яке я увімкнув на OBS. Небезпечні штуки я роблю. Глянемо, що тут по кешу. Так, не люблю, коли всюди відкриті двері. Мочать ботів. Так, чути М110 десь працює поруч. Десь в напрямку центру, десь тут. Можливо, це другий поверх. Десь тут працює. Ну, М110 доволі небезпечно. Ох, це молодець, гарно відкрив двері. Коли відкриваєте двері, подивіться, будь ласка, назад. Можливо, ваш тіммейт стоїть і не бачить, що ви відкрили двері. І ви то пікнете, зайдете за кут, а йому прилетить в голову. Вже отримав по шиї.
Блядь, ну хуйовий варіант просто сидіть. Насправді. Я не хочу просто сидіти. По-перше, контент вимагає якогось руху. По-друге, тупо чекати смерті — це не цікаво. Що, будемо кудись рухатися, значить. Зараз відкриємо карту. В принципі, можна піднятися на другий поверх, можна пройти сюди, а не на другий поверх, бо тут екшен весь буде. А нам потрібно пару кілів і підлутатись, грубо кажучи. В принципі, на червоній фермі вам... О, блядь, червоній фермі. На червоній складності вам особливо багато не треба. Вам із ящиків буде сипати нормальний лут. Тобто, головне вижити, я вважаю, на червоній складності. Це над нами бігають, типи, походу. Да, над нами є люди. Ну що, наші АФКшать? Пішліть в соло розігрувати тоді. Прямо над нами, да? Ні, це наш. Так, я, мабуть, зап'юсь знову. Чую когось зліва. Отут, походу, десь. Прям сидить, тип. Прям сидить там. Чухає сраку. Сподіваюсь, це не бот. О, ні, це точно не бот. Скаче. По звуку один. Двері зачинені, так.
Можна і тут почекати. Магазин я замінив. Сука, він в позиції чекає, сидить. Зіскочив. Kill one. Зразу біжать лутать, блядь. More, more, more. Oh, no, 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 no. It's too... Я думав, що це його біжать, це наші ззаду. Зразу саме цінне пропоную зняти, бо тімейти, блядь. Бо тімейти буває нагліють, дуже сильно беруть. Вже. Так, якщо що, я розумію, що там, скоріш за все, заряджені золоті патрони. Але я просто зараз в цілому не дуже хочу цим займатися, вже лутають. Вже лутають пацани повним ходом. Ладно, хай лутають, я в принципі все саме цінне з нього зібрав. Хоча, ну, це те, про що я говорив. Взагалі, зразу лутатися — це саме тупе, що ви можете зробити, але, ну, в умовах, коли ви граєте з рандомами, ну, я вас можу зрозуміти, якщо ви підбіжите, візьмете саме цінне. Хоч це і ризик великий.
Follow me.
Сука, аутіст. Хоч це і ризик великий, але, блядь, ну, є великий шанс, що вас просто обкрадуть, якщо ви не лутанете хоча б щось. До речі, я не глянув на його бейдж. Мені здається, що це соло-плеєр, тому що він сидів в позиції сам. Так, це соло-плеєр. От дивіться, типу все забрали. Пушечку, все, все, все саме смачне забрали, коротше. У нас тут, в принципі, якщо розрядить патрони, викинуть нафіг цей момент. А це четверті. Ну. В цілому, ці 700, ці 800. Ну. Отак, хіба що якщо зробити. Ой, вже. Так. По центру тут гулять доволі небезпечно. Те, чим вони зараз займаються, це бідова штука. Їбать, у нього тут лазерне шоу на зброї виросте. Так. В принципі, план який? Ідем, смикаємо рычаг на сходах і вертаємося сюди на вихід. Мені не треба багато. Я залутав достатньо. Я так думаю. По дорозі можна, звісно, ще щось облутати. До речі. Да, я шифтую трошки занадто. Тут наші вже залутали, так все? Ага, тут все забрано. Є певний страх. Навіть через 200 годин гри. Навіть не то, що страх лишився, а просто бажання все-таки, по-перше, записати нормальну катку, по-друге, підняти баланс свій трошки. Бо якби не два червоні предмети, у мене б зараз би взагалі б не було грошей.
На жовтий збоку бігає. Зелений, точніше. Якби не два червоні предмети, які я один знайшов на білій фермі, а другий на червоній складності тут, на телецентрі. Якби не це, я б сидів би зараз з нульом. Прям з нульом. От. Хочеться трошки підняти свій баланс. Чому він світиться червоним? Він світиться червоним, бо я ще не можу його активувати. Чи тому, що його вже активували? Але ні, був би звук, по-моєму. А ну. Ну так, чисто на всяк випадок. Да, треба час. Синій чисто чекає, щоб вийти, поняли? Сидить біля виходу. <laughs> А тактика противника, я походу поняв, в чому прикол. Ви зрозуміли, отут сидиш, типи приходять на вихід, там під кінець катки на цей, ви їх там вбиваєте, вам фортить, ви їх вбиваєте, і одразу ж виходите, вам вони вже виход активували. Поняли? Оце тактика. Користуйтеся, якщо хочете. Взагалі для соло-плеєра, в принципі. Крисюча така нормальна тактика. Як на мене. Біда тільки в тому, що якщо вам четверо прибіжать, то навряд чи ви щось зробите. Так. Спішить нема куди, але прям шифтить постійно мені не хочеться. Є боти, я переключусь на 62 патрони. Є постріли. Жовтий там наш біжить до мітки. Yellow, you can activation. Extraction. Бля, англійська просто топ.
Follow me.
А, ну він, в принципі, не зазорно те, що він каже follow me. <laughs>
Follow me.
То що це наглость. Чувак ризикує собою. Так, що тут у нас? Залутано, вбито. Тут був спаун, скоріш за все.
Ой, стресанув, це був наш. Так, тут прям цільохенький Т4 бронік лежить. Сумочку б забрав, в принципі. Він це зробив. Він це зробив. Лишилося дойти цілими. Що, до речі, ще теж завдання. Тож якщо в катки є гігачати, вони зараз уже біжать на всіх парах. Нас жарить. Он як шифтує, я. Обережний капець. Так. Не найцікавіша катка, але продуктивно результативна, я вважаю. Зараз глянемо, скільки ми винесли за один кіл. Старався грати, ну, не як повне стекло. Навіть кіл зробив. Тільки. О, дивіться, пішла граната, до речі. 500 тисяч плюс одне вбивство. Я вважаю, що норм. В принципі. Як мінімум патрони ми. Я зараз не поняв. Думаю, може, мене вже вбили. Показують тімейта. Що це, баг якийсь чи що? Може, мене граната кокнула? Ні, нормально вийшло. Так, 42 плюс. По рейтингу 1 кіл. Стільки там був заробіток. Давайте глянемо ще раз. Результати бою. 500 тисяч. Зараз ми глянемо, що там Т5 чи Т6 у нього. Це Т5, здається, бронік. А, Т5 бронік непоганий. Т5 шолом з вухами. До речі, як він нас не почув, він з вухами. Але тим не менше не почув. Отака от каточка вийшла. От, дивіться, М14 доволі непогано склала, типа, в п'ятому броніку. 61 патрон. Вам не треба багато патронів, вони економляться. Ви берете там 62, 61, два магазина. 30 таких, 20 таких, щоб не путатись. От. Коли треба бити ботів, заряджаєте 62. Або якщо ви знаєте, що там якийсь голожопий засранець просто з пушкою за 300К, то ви можете швиденько перезарядитися і 62-ми його розвалить, щоб не витрачати дорогі цінні 61 патрони. От, пушка економить зброю, пушка ефективна. От, стільки попадань ми йому зробили. Давайте глянемо, щоб уже нормально так статистику покажу вам. Ось вбивство, еліта друга. До речі, слабенький доволі хлопець. Три постріла, два з них в груди, в живіт воно не вбиває, очевидно. Два постріли в груди, все, тип зліг. В принципі, був би він в Т6, два в груди, він би так само зліг. От, дякую всім за перегляд. Користуйтеся, юзайте М14, вона гарна, економить вам боєзапас дорогоцінний і доволі ефективно вбиває противника в топовому екіпі. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал і до нових зустрічей.